Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про Нікоглая або про Колю. Він родом із Молдови. Він пояснював, чому російські блогери закривають очі на те, що робиться в Україні. Головна причина – втрата грошей, репресії, всяке подібне. Багато з них думає лише за себе, а не те, що відбувається в Україні. Нещодавно він заявив, що йде воювати за Україну. І так сталося. Багато людей не повірили в це, говорять, що це фейк і хайп. Але його побратими на війні розказали, що він дійсно прийшов сюди не задля розваги, а воювати і захищати Україну.
Стосовно того, що він поїхав сюди просто пофоткатися. Так, звісно, він буде фотографуватись, знімати свій блог на YouTube канал. А також і я зніму якийсь з ним блог на YouTube канал. Але в першу чергу не забуваємо, для чого я знаходжуся тут. А якщо він поряд зі мною, значить, він теж буде допомагати всім, чим може.
Звичайно, Нікоглай признався, що не буде воювати на гарячих точках, таких як Бахмут, тому що він початківець і мало що знає. Але цей поступок вартий уваги.
Всім привіт. Ну що, дочекались ви цього моменту. Ось побратим уже на бойовому місці розпорядження. Так що цілий місяць ось цей чудовий молодий чоловік буде скажімо так, перевплощатися у українського справжнього військового, який захищає українську землю. Тому чекайте у Колі на YouTube-каналі цілу історію про...
Но она будет долго монтироваться, долго сниматься, это будет не скоро.
Да, це буде не скоро, але ви слідкуйте за кружечками нашими, слідкуйте за інстаграмами, телеграмами, ну і тіктоками. Так що буде цікаво.